Центр військово-патріотичного виховання міської ради активно вчить коломиян керувати дронами. Тренування відвідує близько двадцяти людей. У переважній більшості це учні місцевих навчальних закладів. Коломиянка Богдана працює в страховій компанії. Коли має вільний час, долучається до навчання.
Знайшла інформацію на сайті та й зацікавилась, бо в мене знайомих багато саме в розвідці. Зараз нема часу там інстаграм листати. В кожну вільну хвилинку щось нове взнавати. І добре, що зараз від міста така ініціатива є, щось нове розвивають, якісь активності для громадян проводять.
Владислав навчається у дев'ятому ліцеї. Зізнається, що про дрони і їхню важливість в умовах війни дізнався у школі.
Наш вчитель Матецький Олександр Юрійович нам нас готував. Щось додатково.
Заступник начальника управління з питань цивільного захисту та військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради Володимир Муцак координує роботу центру. До слова, це не єдиний навчальний центр, де можна володіти навичками керування безпілотниками в місті.
Дрони або квадрокоптери стали життєво важливим інструментом як для військових, так і для цивільних. Їх використання значно розширилося з початком війни. Дрони використовуються українськими військовими для розвідки місцевості, виявлення важливих сил, ворожих сил, коригування артилерійського вогню, збору розвідданих. За допомогою дронів українські військові можуть атакувати ворожі позиції безпечної відстані, мінімізуючи цим ризики для пілотів.
Так що в центрі вчаться не лише теорії. Учні часто їздять за місто, де отримали дозвіл на навчання польотів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.